Ціни на золото та срібло б'ють рекорди. Що відбувається і як на цьому заробити? Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з 13 по 19 лютого. Ви на каналі Мінфін. Мене звати Олексій Козирев, я фінансовий експерт даного сайту і нашого каналу. І залишайтеся з нами. Крім того, поставте нам, будь ласка, лайки, підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний. Ну а ми починаємо. Ну і так, питання перше. Золото та срібло б'ють рекорди. Що відбувається і чи можна все ж таки на цьому додатково заробити? Ну, по-перше, будемо говорити відверто. Світ продовжує лихоманити, а геополітичні, економічні та військові виклики все більше вганяють все ж таки ринки у стан хаосу. В цій ситуації ви пам'ятаєте, що на днях вже був психологічний поріг черговий пробитий по золоту, тобто було більше 2900 доларів за тройську унцію. Це у нас відбувалося 10 лютого, а 11 лютого взагалі був такий, я б сказав так, короткостроковий стрибок, коли золото на декілька хвилин взагалі було більше 2940 доларів. Крім того, це впливало і на ринок по сріблу. Я потім скажу про деякі такі цікаві моменти, тому залишайтеся з нами. Там є дуже такі моменти, про які не постійно говорять людям. По сріблу була ситуація така. 10 лютого воно зросло до 32,12 доларів за тройську унцію, але потім все ж таки дещо знизилося. І в кінцевому варіанті на той момент, як ми зараз знімаємо з вами ролик, тобто на 12 лютого 2025 року, воно знаходиться в межах десь 31,83 долара за тройську унцію. Крім того, подорожчали дещо платина до 986,8 долара та паладій до 985,5 доларів за тройську унцію. Що можна ще сказати і на що потрібно звернути увагу, тому що я потім буду про це окремо говорити, що по факту співвідношення пікових цін унції золота до унції срібла склало десь у межах 91,53 рази. Тобто золото в 91,53 рази коштує дорожче, ніж та ж сама тройська унція, але вже срібло. Зараз перед вами графік золота. Ви бачите, що оці от стрибки, про що я казав, особливо десь от 11 числа ви побачили, який був стрибок, але потім пішла така невеличка, але корекція, і бачимо, що на цю хвилину десь в межах 2890 доларів за тройську унцію. Ну, що в основному вплинуло на те, що був такий черговий стрибок по золоту, це то, що Дональд Трамп черговий раз сказав про митні загрози для того ж самого Євросоюзу, для інших країн, і це призводить до того, що інвестори побоюються Побоюються більшого ризику зараз низького глобального зростання світової економіки і загострення торгових воєн та загрози високої інфляції як у самих Сполучених Штатів, так і по всьому світу. Ну і тому вони традиційно в цей момент вони не хочуть ризикувати, вони уходять в захисний актив, це якраз у них золото. Крім того, ми розуміємо, що зараз все ж таки ступінь невизначеності зараз зростає, і це впливає на всі ринки. Наприклад, по той же самій парі євро-долар, ви бачите, які от стрибки зараз перед вами, якраз графік по євро-долару, що відбувається, і той же самий курс біткоїна до долара Сполучених Штатів теж, ви бачите, які у нас відбуваються стрибки, там майже по 10 тисяч доларів може бути за один день. І це теж дуже показово для таких даже ринків, які є, ну, взагалі апріорі ризикованими, наприклад, ті ж самі ринки криптовалют. Але з іншого боку, воно теж показово, що і вони теж під впливом оцих зовнішніх факторів. В цій ситуації всі інвестори зараз поділяються на дві таких глобальні групи. Це перше, це охочих заробити, але головне не втратити свої капітали. І друга група – це готові ризикнути, але зірвати при цьому максимальний курс. Якщо дивитися по другій групі, тобто вони в основному все ж таки роблять ставку на крипту, стартапи формату, наприклад, штучний інтелект, який буде керувати всім світом, ну і частково на спекуляції по фондовому і ринку, ну і ситуативних коливаннях окремих цінних паперів і похідних фінансових інструментах на ринках. Що стосується першої групи, тобто більш консервативних сценаріїв, то вони віддають перевагу старим, але перевіреним активам, хоча і з меншим на цей момент рівнем прибутковості, тобто це нерухомість, золото, казначейські облігації Сполучених Штатів, деякі блакитні фішки, їх акції або індекси, і до них прив'язані, той же самий NASDAQ або, наприклад, S&P 500. Якщо подивитися глобально, то що відбувається? Світові геополітичні ризики, які зараз зростають, вони своєю емоційністю, якої раніше все ж таки було менше, і це фактор в першу чергу того ж самого Трампа і його команди, воно дещо змінює поведінку взагалі всіх ринків тих же самих дорогоцінних металів. Зазвичай після різкого стрибка вартості жовтого металу ми знаємо, що все ж таки відбувається такий досить тривалий період корекції, ну, зазвичай це там до 5 днів, до 10 днів даже, коли ціна золота дещо знижується після цих стрибків, і сам ринок закладає у свої цінники вже всі свої нові реалії, які відбуваються, нові ризики, і таким чином коригують свої ціни. Але зараз обстановка у світі так швидко змінюється, а, наприклад, ті ж самі пости того ж самого Трампа, чи, наприклад, дії його адміністрації, вони настільки швидко все відбувається, що ринки деякі моменти просто вже не встигають закладати ризики, які виникають зараз в цей момент на ринку. Наприклад, по тому ж самому золоту, чи будемо говорити далі по сріблу. До чого це призводить? До того, що Вони просто закладають максимальне тоді для себе ризики взагалі в свої розрахунки, і це призводить до тих значних коливань і по золоту, і, будемо говорити, і по сріблу. Тобто зараз будемо говорити так, періоди чи таких тимчасових корекцій після якихось стрибків, вони зменшуються, а взагалі ситуація і волатильність на ринку, вона збільшується, навіть для ринку дорогоцінних металів. Крім того, ви бачите, що от якщо подивитися в цілому, це призводить до загального тренду по збільшенню ціни на золото. От графік золота з 2022 року до лютого 2025 року. Тобто спочатку будемо того, що починалося з війною в Україні, Росії. І крім того, ми бачимо, що потім взагалі від того, що відбувалося, це і передвиборча кампанія в Сполучених Штатах, і торгові війни, які починалися ще раніше, і ситуація, яка зараз є взагалі на ринку, все це призводить до того, що ви бачите, що в принципі золото постійно зростає. Тобто для інвесторів консервативних є ще мотиватор такий, що вони бачать, що золото поступово зростає, і крім того, вони не хочуть ризикувати саме за рахунок ще й Трампу, ну і ризики є інфляційні великі, що почне опять знову інфляція бути в Сполучених Штатах. І це призводить до того, що все ж таки золото поступово воно зростає. Якщо подивитися дуже цікаві речі, то крім класичних, будемо говорити так, консервативних інвесторів, хто ще вкладається зараз в золото, особливо в тих же самих злитках, інвестиційних монетах, це крім того, що є, це ще й центральні банки. Чому? Тому що вони теж диверсифікують свої ризики і поповнюють свої золотовалютні резерви саме в золоті, в монетарному золоті в основному. І от, наприклад, є така Всемирна рада по золоту, і вона за 24 рік, центральні банки, вона говорить, купили близько 1045 тонн золота. Таким чином, третій рік подряд поспіль, коли попит перевищує більше 1000 тонн, що значно перевищує середній показник, який був раніше 473 тонни, наприклад, в період з 2010 по 2021 роки. Тобто ми бачимо, що все ж таки центральні банки роблять теж ставку на золото, і це говорить про те, що вони, в принципі, всі, будемо говорити так, підтримують ціни на золото на високому рівні своїми якраз купівлями. Ну, наприклад, та ж сама Польща купила в резерви 90 тонн золота, Чехія 20 тонн, Китай 44 тонни. Наприклад, більше 25 тонн купили фонд національної підтримки Азербайджану. І таким чином, за підсумками 2024 року, світовий попит на золото досяг, ну, такого, будемо говорити так, рекордного рівня в 4974 тонни, збільшившись, наприклад, в порівнянні з роком раніше на 1%.
Хто в основному купував золото? Це центральні банки, біржові фонди, ETF так звані, і інвестори фізособи. При цьому тут була дуже така цікава річ, це то, наприклад, що суто інвестиційний попит на золото відповідно до Асоціації золота і їх даних, він становить майже досягнув 4-річного максимуму і збільшився до 1180 тонн. Крім того, збільшився також попит на золото з боку технологічного сектора. Він збільшився на 21 тонну або на 7%. Тут якраз це вже пішло завдяки активному впровадженню штучного інтелекту, інших технологічних інновацій. Для цього потрібне те ж саме золото в тих же самих там чіпах, мікросхемах і так далі. При цьому, наприклад, та ж сама ювелірна промисловість була єдиною у 2024 році, яка скоротила обсяги купівлі золота для своїх потреб. Чому? Тому що і при цьому обсяг по ювелірці впав до 1877 тонн. Чому? Тому що високі ціни, які у нас взагалі були на золото, вони призвели до того, що фізичні обсяги по купівлі ювеліра зменшилися, тому що дещо зменшилися самі продажі. А з іншого боку, якщо дивитися номінально, то можна побачити, що при цьому в грошовому виразі якраз купівлі золотих прикрас все рівно зросли, і вони зросли на 9%, сягнули майже 144 мільярдів доларів. Ще цікавий такий момент, це то, що, наприклад, за рахунок стрибків цін на золото в четвертому кварталі 2024 року середньорічна ціна 2024 року зросла до 2386 доларів за тройську унцію. І це сприяло підвищенню загальної вартості світового золота в совокупності до рекордних 382 мільярдів доларів. Що буде відбуватися в першому, ну, до кінця першого півріччя 2025 року, враховуючи, що вже лютий місяць? Ну, по-перше, ми з вами все ж таки розуміємо, що буде продовжуватися і буде ще збільшуватися зараз посилення напруженості у світі, війна в Україні, протистояння США, Китай, торговільні воїни, ну і непередбачуваність рішень Дональда Трампа. Все це буде призводити до того, що в принципі інтерес до золота і його купівлі буде зростати і з боку центральних банків, і, крім того, з боку фізичних осіб-інвесторів. Що стосується, наприклад, ETF фондів, то тут буде різна ситуація. Враховуючи те, що інвестори, які в них вкладалися, вони вже звикли до 2024 року до рекордних прибутків, які були отримані цими ETF-ами. Якщо психологічно в 2025 році будуть зменшення цієї дохідності, то і будуть якісь інші альтернативи заробітку Заробітку, то деякі з інвесторів будуть виходити з цих ETF по золоту і будуть переходити в якісь інші більш високодохідні активи. А ми розуміємо, що зростання золота йде поступово, і в той же самий час, за останній час воно було великим, і таким чином постійно зростати воно так не може. Тому, що стосується фондів, то тут може бути деяке зменшення їх активності, і саме ETF фондів, які прив'язані до золота. Чому? Тому що якщо будуть темпи зростання золота на міжнародних ринках падати, а воно не може постійно все ж таки зростати, то це буде призводити до того, що деякі інвестори будуть виходити з цих фондів і їх активність зменшиться. Тому, за моїми прогнозами, до кінця червня 2025 року коридор вартості унції золота буде коливатися від 2750 до 3090 доларів за тройською унцію. Крім того, що потрібно говорити про, опять же, фактор Трампа, є така його позиція, поки що не зрозуміла, що стосується золота та глобальних тарифів, десь під 10% глобального тарифу, яка достатньо висока була. Тобто, про що йде мова? Про те, що в деякі моменти деякі аналітики говорять про те, що, можливо, буде зростання ціни золота, якщо Трамп введе додаткове мита і внутрішні тарифи у Сполучених Штатах на золото з інших країн, якщо воно буде заходити, в межах 10%. Тобто тоді подорожчає золото, і в Сполучених Штатах це призведе і до збільшення ціни взагалі на світових майданчиках. Але з іншого боку, все ж таки ми розуміємо, що, наприклад, ті ж самі американські монети – це законний платіжний засіб, а золото зараз вважається фінансовим активом згідно законодавства Сполучених Штатів. Тому по золоту оцей ризик введення цих тарифів, він не такий великий, наприклад, якщо подивитися на те, що буде відбуватися з міддю або сріблом. Тому зараз будемо говорити далі про ситуацію, вже що у нас відбувається по сріблу. Зараз перед вами графік по сріблу за останній час. Ви бачите, що десь майже там в 32 долара 12 центів за тройську унцію це був рекорд. Але потім воно дещо просіло. Зараз і на фоні того, що золото у нас стрибало до 2940 доларів за тройську унцію, то тут пікове значення було по сріблу 32,12 за тройську унцію. Це призводить до коефіцієнту 91,53, тобто співвідношення золота до срібла 91,53. І це говорить про те, що це може бути недооціненістю срібла як актива та, будемо говорити так, привабливості срібла для інвестицій. Про що йде мова? Це такі нюанси, про які не постійно говорять. Є така на ринку дорогоцінних металів такі певні показники, які можуть зумовити подальші тенденції поведінки основних дорогоцінних металів. Наприклад, це співвідношення золота до срібла за аналогією, наприклад, з валютним ринком, там, де у нас є пара євро-долар.
І цей індекс називається GCR, тобто Gold and Silver Ratio. Зараз перед вами графік якраз Gold and Silver Ratio на останній момент, коли от ми записуємо цей ролик, ви бачите, що в принципі десь в межах 90 він відбувається. Тут для чого він принциповий? Що трейдери використовують співвідношення золота до срібла для оцінки ринкових настроїв, та торговці дорогоцінним металом використовують цю інформацію, щоб хеджувати свої ризики і фіксувати свої заробітки, займаючи довгу або коротку позицію щодо золота та срібла. Тобто, коли співвідношення досягає якихось там історичних екстремальних рівнів, то вони для себе розуміють, що це сигнал до того, що ринок буде розворачуватися або в одну, або в іншу сторону, в інший бік, і це буде призводити до того, що в принципі можна буде на цьому дозаробляти. Наприклад, раніше таке співвідношення було 47 до 1, тобто 47 унцій рівнялося по ціні одної унції золота, 47 унцій срібла. Починаючи з 21-го сторіччя через активне споживання золота та срібла в промисловості за перші 20 років 21-го сторіччя воно підвищилося до співвідношення 60 до 1. Зараз, з 2020 року, на тлі пандемії і так далі, таких інших тенденцій, десь зараз десь від середнє 80, середній максимум був 80, а мінімум був 40. Таким чином, історично все ж таки золото не менше, ніж в два рази дорожче, ніж срібло, тобто 80 до 40. Але з іншого боку, ми розуміємо, що це як мінімум. Але з іншого боку, ми розуміємо, що все ж таки воно говорить про ринковий настрій на ринку. І коли, наприклад, воно би впало до 40 або 50 співвідношення, то це говорить про те, що це сигнал для купівлі золота, наприклад, і продажу срібла. Тобто в такі моменти можна робити оці висновки, виходячи з історичних паралелей. І крім того, що ще цікаво, то якщо подивитися зараз на це співвідношення від 90 до 92 золота до срібла, то можемо говорити, що зараз срібло недооцінене. Чому? Тому що десь на 4-6 доларів на унції. Тобто до рівнів десь близько воно може подорожчати 37-38 доларів за унцію. Або все ж таки інший варіант, що золото переоцінено як мінімум до рівнів близько 2600 доларів за тройську унцію. І тут питання, що враховуючи ті ризики, які у нас зараз є на міжнародному ринку, військові ризики, взагалі геополітичні ризики, ми розуміємо, що все ж таки зараз у першій половині 2025 року навряд чи все ж таки ризики ці зміняться і зменшаться. І таким чином падіння з теперішніх 2900 доларів за тройську унцію до 2 500, 2600 доларів за тройську унцію, тобто на 400 доларів на унції, це маловирогідний сценарій. Тобто таким чином буде підтягуватися не золота буде впадати, а буде підтягуватися ціна срібла на міжнародних ринках до цих співвідношень, про які я говорив. Тобто, за моїм прогнозом, якщо є розмова про те, що золото може досягнути 3000 доларів за тройську унцію або навіть більше, то в принципі я прогнозую, що може бути і зростання срібла до 37-38 доларів за тройську унцію або майже до 40. Тобто це буде збільшення з теперішніх майже 32 до 40, тобто майже на чверть воно може зростати. Тому для інвесторів, які не мають великої кількості коштів, але хочуть на цьому заробити, є отакий сценарій, коли вони купують більш дешевий дорогоцінний метал срібло і заробляють на ньому теж непогані гроші. Ну, це, в принципі, основні питання, які є. Зараз, якщо подивитися, мій прогноз по сріблу на першу частину 2025 року, це коридор від 29 до 38 доларів за тройську унцію, зі значними коливаннями цінників на срібло, залежно від геополітичних та економічних факторів. І що ще буде впливати на ринки? Ну, то, що я вже казав раніше, чи буде вводити Трамп якісь митні додаткові збори по сріблу, тут вирогідність є, і це буде впливати на ринок. Крім того, це фактор політики ФРС Сполучених Штатів щодо процентних ставок, і головне, коли ФРС почне новий цикл зниження цих ставок, тому що коли виходить зниження ставок, то відбувається ситуація, яка це збільшує можливості гравців купувати ті ж самі дорогоцінні метали, тому що дохідність процентна вона знижується, а в дорогоцінних металах вона за рахунок збільшення, будемо говорити так, ринкової вартості цих металів, вона може давати більший результат. Тому, коли почнеться цикл зниження черговий по ставок ФРС, це буде позитивно і для золота, і для срібла. Друге, що буде впливати, це промислове споживання золота та срібла, а також нумізматика. Чому? Тому що, по-перше, срібло активно, враховуючи, що золото дороге, срібло активно використовується і замінює золото в багатьох вже електронних приладах і так далі, тих же самих сонячних панелях. Це призводить до того, що, в принципі, попит на срібло буде зростати на тлі того, що все ж таки золото буде, ну, поки що дорожчати. Ну, а крім того, це ще й нумізматика. Чому? Тому що по нумізматиці колекціонери вже, які не можуть купувати золоті монети, вони купують срібні, які теж непогані. Ми вже робили багато роликів по срібних монетах, наприклад, України, подивіться їх, там теж дуже непогано є заробіток саме за рахунок цього. Ну, і ще хочу підкреслити, що я все ж таки поділяю ту ж свою стару думку, що вкладення в активи, що в золото, то в срібло, це в основному буде цікаво тим інвесторам, які готові до інвестицій з горизонтом від 1,5 до 3 років. Якщо ж ви хочете працювати з короткими періодами, наприклад, 3-6 місяців, то ринок дорогоцінних металів вам тут не підходить. Чому? Тому що коливання великі, Спреди великі, і це призводить до того, що ви за такий короткий час можете просто не дозаробити грошей, а мов в деякі моменти навіть втратити. Тобто це все ж таки інвестиція на 1,5-3 роки. Ну і що ще хочу сказати, таке теж момент, якщо подивитися на наші українські реалії, то варто нагадати, що українські банки щодо світових цін зазвичай все ж таки занижують ціну прийому золотих та срібних слитків у населення і при цьому завищують ціну їх продажу. Це потрібно для себе враховувати. Тому для того, щоб ви не втрачали кошти, раджу у будь-якому разі перед здійсненням операції з золотими або срібними зливками, або з інвестиційними монетами уважно промоніторити пропозиції всіх банків по цих напрямках, для того, щоб вибрати для себе найбільш оптимальний варіант і купівлі золота та срібла, зливків або монет, або, наприклад, їх здачі, якщо ви хочете здавати. І останнє, це з рук все ж таки я купувати ані золота, ані срібло вам не раджу зараз, тому що є дуже велика кількість подробок, вони висококваліфіковано зроблені вже, і якщо ви не спеціаліст в цьому, то ви можете все ж таки отримати, ну, будемо говорити так, підробку замість оригіналу. Тому все ж таки раджу працювати саме тільки з банками, тому що ви, ну, на крайній випадок з ломбардами. Чому? Тому що тут ви будете для себе мати хоч якусь гарантію. Ну, на цьому в мене все по цьому питанню, і ми переходимо до другого питання, тобто до курсу долара та євро на період з 13 по 19 лютого. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом КОЗИРЕВ під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Ну і прогноз курсу долара та євро на 13-19 лютого. На період з 13 по 19 лютого я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від 1,03 до 1,045 долара за євро зі значними коливаннями у випадку нових, наприклад, нових можливих радикальних дій Трампа по торговельних війнах. В разі, якщо котирування міжбанку в Україні з 13 по 19 лютого, за моїм прогнозом, будуть в межах коридору від 41,62 до 41,95 гривень, це за долар, то тоді через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде перебувати в межах коридору від 42,86 до 43,84 гривень. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від 20 до 25 копійок, а по євро в межах від 20 до 40 копійок.
Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від 41,30 до 42,20 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 41,40 до 42,15 гривень за долар. Курс готівкового євро в банках буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 42,65 до 44,10 гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вужчих межах від 42,80 до 44,05 гривень. Ну, на цьому у мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Нагадаю, що ви були на каналі Мінфін. Підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний, поставте нам лайки, нам дуже приємно, коли ви так оцінюєте нашу роботу. Ну і задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Всім мирного неба над головою, все буде добре.